Друзі, всім вітання! З вами я, Anton Plakhotnyk, і ми продовжуємо наш проєкт «Подорож з Вернадським». І сьогодні ми у місті, яке оспіване в піснях, переказане в романах. Місто зі славетною історією, перлиною біля Чорного моря – Одеса. Також з Вернадським буде мандрувати сонечко. І зразу ж хочу зазначити, скільки пішло нам на квитки. Цього разу трошки такий цікавий experience, бо на квитки пішло досить більше, ніж я планував. В Одесу 155 гривень квиток плацкартний без постілі, а з Одеси 295. Тобто 450 гривень пішло на квитки. І на все про все у нас лишається 550 гривень. <laughs> Це не дуже багато для Одеси, але ми впораємося. Ось така в Одесі привокзальна площа, собори і там Макдональдс. Так, проїзд в трамваї 15 гривень, 535 гривень залишок. Погнали. Слід відмітити, як класно відокремлена тут трамвайна колія, велосипедна доріжка двостороння і автомобільна проїжджа частина. Одеська Ейфелева вежа. До речі, а хто знає, де ще ми знімали Ейфелеву вежі, пишіть в коментарях. Ну і головна візитівка цього прекрасного міста – море. Красота. Зараз рухаємось ось туди, до закладу «Кораблик», де ми будемо їсти. Зараз покажемо, наскільки там класно, наскільки там адекватні ціни, як для такого місця, і наскільки там приємно знаходитись біля моря і насолоджуватися трапезою.
Ми вже біля моря, рухаємося у заклад, в який ми спеціально їхали. І зараз будемо їсти з таким видом. Є дві причини, чому ми приїхали на 13-ту станцію фонтану. Це перша причина – це пляж, а друга причина – це ось цей заклад. Заклад «Кораблик», де я знаю, що недорого, я знаю, що смачно, і я можу вам рекомендувати його. Зараз йдемо насолоджуватися. І пляж, який чуть-чуть далі. Ми вже присіли у заклад «Кораблик», зробили своє замовлення, взяли американо і сніданок «Кораблик». Так як то вже по другій годині, то сніданки не можна замовляти, але нам зробили виключення, виняток, бо ми їхали сюди цілеспрямовано заради сніданків. Тож будемо зараз з ними ласувати і ділитися з вами враженнями. Принесла вже сніданок, досить така козацька порція. Я сподіваюся, я ним наїмся, та я точно ним наїмся. І зараз будемо пробувати на смак і казати, як воно. Я знаю, що це смачно. Ось такі ціни в закладі «Кораблик». Американо 56 гривень, сніданок 196 гривень. Досить приємні, адекватні ціни, смачно, недорого і для такого рівня закладу біля моря все прекрасно. Смачно, сито, недорого, прекрасне в'ю, класне обслуговування. Це все про заклад «Кораблик» на 13-й станції фонтану, пляж Ікра. Їм лайк. Ми рухаємось на пляж, трошки милуватися морем нашим прекрасним і ділитися видом з вами. Let's go! До речі, купання у морі на декількох пляжах є офіційно дозволеним. Перелік таких місць є у відкритому доступі в інтернеті. До цього списку і входить пляж Ікра, на який ми прийшли. Ми прийшли на хвильоріз одеський. От вдалечині видніються кораблі, які чекають на розгрузку в порт одеський. І тут нема що додати, красота неймовірна, Чорне море, Україна, місто Одеса. Просто серденько.
Так, трошки помилувалися видами нашого прекрасного Чорного моря. А зараз ми рухаємося вгору на трамвай, яким ми приїхали сюди. Їдемо в сторону залізничного вокзалу і звідти пішки в центр, на Дерибасівську. Будемо звідти вже ділитися красотами центральної частини Одеси. На 18-й трамвай і в центр. Сідаємо на 185-ту і рухаємо в центр. Вийшли ми з маршрутки. До речі, цікавий нюанс, що маршрутка 20 гривень, трамвай 15 гривень. Тобто в нас після проїзду в транспорті залишається 263 гривні. Не багато і не мало, але нам вистачить. І ми рухаємось в центр. Попереду ми бачимо Одеський Спасо-Преображенський кафедральний собор. До речі, з тієї сторони був приліт. Ліве крило цього собору, зараз ми покажемо. Але він настільки стійкий і настільки міцний, цей собор, що він витримав і російську ракету. По суті, так і не скажеш, що в нього ракета прилітала, але є свої наслідки. Красота. Зараз ми знаходимося біля Одеського Свято-Преображенського собору кафедрального. Буквально півтора роки тому ось туди в крило прилетіла російська ракета, і він витримав її, і там лише тріщина пішла, трішки побило всередині вітражі, але загалом вистояв і зберігся. Голуб вирішив скупнутися. Голуб, ти що? А ми помаленьку рухаємось на центральну, головну вулицю міста Одеси, вулиця Дерибасівська. Ось туди. А от і вона, вулиця Дерибасівська, у всій своїй красі.
А на перетині вулиць Дерибасівської та Преображенської знаходиться модерністичний пасаж Менделевичів, історична будівля Одеси з магазинами, торговою галереєю, квартирами та готелем. Пам'ятка історії та архітектури кінця 19-го, початку 20-го століття.
Одеський пасаж. Все правильно, одна зайва. Чик. Красота. Італія. Одеський міський сад.
Також ми бачимо будинок Химер у всій своїй красі. Ми через Одеський міський сад йдемо до оперного театру в ту сторону. І вже пізніше будемо гуляти по Дерибасівській, бо це та вулиця, яка більш оживає в вечірній час. А наразі йдемо до оперного театру та на Потьомкінські сходи. А от він сам, величний Одеський оперний театр. Йдемо до бокового фасаду, де більш знайоміше в'ю для всіх. Будь ласка. Дуже гарно. Дякую. Наш величний український стяг майоріє над Одеською міською радою. І так буде над кожним містом, в тому числі над кожним містом Криму і Донбасу. Ми вже біля Лувру Одеського. Ось тут в нас знахідки цікаві. Ну і також кидають люди гроші. Зараз ми направляємося у парк. Це парк, який Одесі подарував Стамбул, так як Стамбул є містом-побратимом Одеси, і вони в честь такого подарунку, такого презенту зробили цей парк. Одеса і Стамбул. А ось тут ми можемо набрати собі питьової водички в дорогу та й просто попити. Круті такі місця. Міській раді за це респект. Поспішив я трішки з висновками. Вода так добре хлорована, відчувається хлоркою. Ну, на крайняк можна пити, але краще купувати або набирати в автоматах в перевірених місцях. Так що <laughs> міська рада тут якби є нюансики.
Там така арка під, до речі, одеським фунікулером. А ми рухаємося вверх до кардинала Ришельє і до Потьомкінських сходів. Одеський фунікулер, який тимчасово не працює, тому що отут позаду порт, ну і це небезпечно. А от і киця відпочиває. Ну а от, в принципі, і відповідь, чому фунікулер не функціонує наразі. Зараз ми біля дюку де Ришельє, який наразі в укритті. І будемо вниз помаленьку спускатися по Потьомкінських сходах ближче до морвокзалу. От, власне, вони, Потьомкінські сходи. Зверху вони виглядають, типу, як суцільна от плита, площадка якась, а знизу, зараз ми покажемо, знизу зовсім інший вид вони мають. Ну, в цьому якраз і фішка їхня, що знизу вся краса і велич їхня проглядається. От, а зараз ми знаходимося буквально біля початку Потьомкінських сходів. Звідси видніється вся велич, вся їхня краса. І існує легенда, що концепція їх була така, що зверху якраз от видно декілька буквально прольотів, і це, по суті, таке от невеличкий проміжок людського життя. А от знизу якраз проглядається вся дорога, яку людина от проходить, весь маршрут, скільки всього, скільки сходинок треба в житті пройти, щоб дійти до вершини. Тому так, досить філософсько, так і цікаво. Також цікавий нюанс, що знизу не видно оці прольоти якраз. От є марші і ця площадка, де можна перепочити. Тому ми рухаємося знову до дюка, який в укритті наразі. 357-й фонтан в Одесі, який ми побачили. А ось тут, на цьому місці, де колись стояла одна персона, почали встановлювати прапорці та стяги в честь пам'яті загиблих воїнів в російсько-українській війні. Ще минулоріч тут ніяких не було. Я так розумію, тільки нещодавно почали встановлювати. І вже досить так багато їх налічується на сьогоднішній день. Досить таки змішані відчуття, бо довго деякі не надто свідомі одесити боролися, щоб не демонтувати Катерину звідси, але її демонтували і на цьому місці почали встановлювати пам'ятки про загиблих воїнів. Добре, що такі місця десь в центральній частині, їх побільше би виділяти, бо ми мусимо пам'ятати, якою ціною нам вдається гуляти мирними містами України.
А також не забувайте донатити на Збройні Сили України, на актуальні всі збори. Донатьте скільки можете, скільки вважаєте за потрібно, бо можливість завжди є, малих донатів не буває, і весь час підтримуйте актуальні збори. Одеський дворик у всій своїй красі. Тут заклади, офіси якісь. Вже зробили досить цивільно, але красиво. Знову завертаємо на вулицю Дерибасівська. Зараз трішки тут прогуляємося, тут вже більш людяно, ніж було, коли ми йшли сюди 2 години тому. І зараз будемо показувати, що тут на цій вулиці відбувається. Дерибасівська – це головна пішохідна вулиця міста Одеси. Тут весь час якісь всякі розваги, всякі інтерактиви, всяка всячина, одним словом. Так що сюди обов'язково треба сходити, якщо ви тут ще не були. Так, зараз йдемо в Європу, як би то символічно не звучало, а власне у Таврію В за напоєм і по шаурму одеську. Так, 21 гривню лимонад. А тут такі всякі розваги, двіжухи на Дерибасівській. А на розі, на повороті від Дерибасівської, ось ця шаурма, куди ми і направляємося. Я не знаю, як чи вона за цей рік може трошки підпортилась смаку, але сподіваюся, що ні, бо минулоріч і всі позаминулі роки вона досить смачна і вартує уваги. І що, зараз будемо пробувати її. На смак, в принципі, така, як і була, тільки трошки занадто, певно, її підпекли, бо сирувата. Но загалом смак вроді такий, як і був раніше, який я знав. Тож, в принципі, досить непогано. А також невід'ємною фішкою одеської шаурми є картопля, яку тут додають по замовчуванню. Тож, якщо вам таке не цікаво і не смакує, кажіть зразу, щоб не докладали, бо це однозначно складовий основний інгредієнт одеської шаурми. Ні, якщо відверто, то раніше вона була в рази смачніша, ця шаурма. Вона була більш така підпечена, менше соусів, <laughs> таких як майонезного типу, були більш якісь такі оригінальні свої в них соуси. А зараз вона, ну, звичайно, така, щоб наїстися, ну, щоб виділити якось по смаку, ну, я б її другий раз би не йшов, одним словом.
До речі, в Одесі часто можна зустріти такі голі дерева. Вони досить такі цікаві, височезні. Тут якби така їхня особливість. Одеська обласна філармонія. Ось так вона виглядає. От і тут була Русняцька рука. От відкритий одеський дворик. Хочу вам показати цю красоту. Клас. Яка краса. Ось так виглядають в Одесі дворики. Щось відбувається. ДСНС поїхали. Хочу сказати з приводу одеських двориків те, що вони дуже колоритні, дуже автентичні і заслуговують уваги своєї. Але до них попасти — це той ще челендж, бо вони ж закриті переважно. Майже всі ті, що такі старовинні, ті зі своїм шармом, вони закриті. Пожежна сюди вже їде. Загорілася машина, викликали пожежну. Щось під капотом в чоловіка зайнялося. Ну що ж, друзі, наша мандрівка підійшла до логічного завершення. Через 10 хвилин у нас відправляється потяг. Ми побували всюди, де планували. За той час короткий, який в нас був, ми відвідали всі місця, які мали відвідати. Будемо повертатися ще в Одесу. Тут багато чого є знімати, багато що є вам показувати. Тут треба їхати на декілька днів з декількома Вернадськими, бо на один день досить мало часу, щоб відвідати всі цікаві місця і їх вам показати. З вами був Anton Plakhotnyk, подорож з Вернадським. До нових зустрічей!